Перемир'я ніякого не буде, ні до чого не договоряться, все буде хуже. Будемо, типа, втрачати території надалі, я так думаю. Вони не можуть собі небо закрити. Що вони нам можуть дати? До нас черга. Але адміністрація колоній навмисно не дає нам набрати кількість людей. Хто оренду дає? Народ. Да? Тих, кого вони захищають. Треба впливати якось на орендодавців, які дають це житло. Шаурма, військторги, алкоголь, до ночі робочий там магазин, який круглосуточно працює, таксісти, всі хочуть, ну, поживитися на них. От побачите, в самому кінці ми ще винуваті будемо. От там хто сидять, от там наші там в Європі там сидять, їх скоро виганять, мабуть, <laughs> почнуть. Я був у вас на, да, на запису. Пам'ятаєте, я казав, що не буде ніяких перемир'я, ніякого не буде, ні до чого не договоряться, все буде хуже. Побачите, ще буде хуже опять. Не треба, ворог не та, знову повторюсь. Ворог тільки чекає, коли ми подумаємо, що вони от скоро буде спад. От це дуже для воїна, це дуже погано викинути цю мисль, взагалі треба. От поки ти взагалі його там не повністю ти вже його не побідив, там і ще й далі чуть зайшов, от тоді можемо про щось балакати. Поки що взагалі ні про що. Вони на нашій території кожного дня відбивають в нашій області населені там пункти якісь, маленькі села, якісь там поля йдуть. Але і, ну, непогано в них і швидкість, да, поки не впруться до якогось міста, ну там вони до Покровська швидко дійшли, до Мирнограда. Потім уже, да, там, да, щас Мирноград, там, там такі бої йдуть уже, там, або як до Куп'янська вони там, оп, швидко дійшли, да. Городські бої вже не така у них швидкість, тому там уже, вже там можна десь там зробити якісь операції, там чистки, якісь штурми наші роблять. Буде стабільно, отак от вони планово будуть іти, йти, йти. Поки не упруться, я ж казав, от, ну, велике якесь місто. Для нас, я рахую, це от таке там от Петропавлівка, довго вони будуть. Ну, то Покровськ, от ще, може, навіть в цьому році, вони, тобто до Петропавлівки ще якийсь там час будуть іти. А от, там, там Межова теж, да, притик. Тобто от до таких, до великих населених пунктів будуть підтягуватись. Потім знову там якась у них пере, там, переставились, да, там, перед цей. І далі опять знову якісь штурми, знову це. Вони знайшли таку е, саму просту робочу схему. Вони працюють, вони відбивають території. Вони всьому світу показують, що все-таки, ну, типа як, представляють. Ну, дивіться, е, от їхня політика, от, в двадцять другому році, початок, да, там, повномасштабки, Всі там, там куча там в Гагі так собиралась, там куча судів якихось там, і там все, Путіна засудить, Путіна там уже цей. Зараз, дивіться, нам пів, ну, пів Європи так натякає вже, що може там, давайте, може, якось пере, ну, ну, перемир'я якось на е, цих, на у, яких, умовах Росії. Може, давайте, може, якось, типу, на їхні <laughs> умови перейдемо. Ну, типу, бо дивіться, е, я думав, знаєте, в мене таке було, ми там в двадцять третьому просили закрити небо нам. От у нас були, пам'ятаєте, там ракетних, там ракетних ударів дуже багато. Ми просили закрити небо, там, маніпулювали, у нас там діти, там, жінки, пологові дома, там, туди-сюди. Я думав, там у НАТО, там вообще, вон, там, там муха не залетить, типа, ну, ніяка там. Дивіться, літає все, що хочеш. По всій Європі. Так яке небо ми їх могли просити? Вони, я не кажу вже про винищувачі або крилаті ракети, а, а тим, тим паче балістика, або міг якісь калібри, які там вообще, да, там. Вони не можуть собі небо закрити. Що вони нам можуть дати? Нам можуть вони дати, от вони починають балакати, ми вам виділимо людей, там, якісь там Франція, Німеччина. Виділіть нам людей, які підуть на ноль. Не треба нам миротворців тут. Ну, не треба, я сам тут <laughs> за миротворів один тут буду ходити, і його достатньо, і мене достатньо тут буде. Тут ви нам дайте людей, які підуть туди, на самий ноль, туди. Там, де вбивають, і ніхто, і навіть не похоронять. От туди дайте нам людей. Дайте нам таких добровольців. І от побачите, в самому кінці ми ще винуваті будемо. От там, хто сидять, от там наші там в Європі там сидять, їх скоро виганять, мабуть, <laughs> почнуть. Да, серйозно. І ще мені понравилось, от учення були, Білоруся, да, Росія, там Запад якось там щось там двадцять двадцять п'ять. Е, вони розвернули ці іскандери, сам тупо от на, прямо от біля границі, на дорозі, просто от так їхала і стала, ну, Іскандер. Е, такі самі іскандери, як у Іскандер увалив по нашому парламенту. От бачили, але без бойової частини, да, там у нас влупило, але типу, там, де в кабінет міністра там влупило, от саме такий Іскандер. Тобто вони розвернули і прям, ну, тупо вони стояли отак на цьому. Тобто, якщо вони не... І потім там дрони ці, да, там дрони пролетіли, вони взагалі там із дев'ятнадцяти чи двадцяти дев'яти там дронів збили три. Три. <laughs> Та ну ви що, ну, типу, смієтеся, типу, яке небо, про яке небо вони там, про яке закрите небо? Я думав, вони там, знаєте, у мене було таке, типу, що от якщо до них вони стоять, уже тільки ждуть, хай до них, типу, тільки от щось там ета, і все, вони сразу як почнуть нам допомагати, і все, ми їх сразу зараз тут виганемо. М-м. Вони їх теж бояться. А, наверное, наверное, одні ми їх не боїмося, якщо чесно. Для них важл... цікавий Куп'янськ і Покровськ для вищого командування, я так рахую, як сама операція.
Розумієте, типу, по захопленню такого міста, такого, типу, розумієте, після Куп'янська йде Харків. Ну, типу, як от по, після такої, такої от операції вже, да, по, типу, скажімо так, захвату, да, такого міста, вже йде операція, як можна велике місто, да, захватувати, да, вже там загарбувати. Вот. І так само і Покровськ їм цікавий. Знаєте, я балакав, типу, з командуванням, то вони мені казали, як Покровськ і Мирноград, да, вони там разом, типу, е, тримаються доти, доки хоча б одну висоту ми, не, ми, ну, всі висоти наші поки, там кар'єри такі великі, да, там, вот, терикони, то поки всі висоти наші. Тільки один ми потеряємо, тільки вони будуть у них доступ, що оттуда буде там злітати F P V, оттуда буде доступ, вся логістика буде, да, перебиватись, то ми будемо втрачати, ну, швидко паде, швидко паде. Поки, типа, тримаємося. Поки дає погода, погодні умови дають їм, типа, щас, е, ну, типа, цей якийсь, е, <clears throat> коротше, вся, вся ситуація, да, вся така, типа, всі умови для того, щоб, в принципі, польові такі посадки, ну, такі села невеликі можна відбивати. Тобто, ну, типа, все, все поки так їм складається, поки їм на руку, да. Може, наше командування там зверху щось знає, може, дають їм там якось роз, розтягнуть їх, зайти десь. Може бути, я не знаю, може там наші... Я, іноді там бувають е, у нас е, такі всплески е, непоганих операцій, там в Сумській області були, там двісті двадцять п'яте О Ш П. Е, мені у двісті двадцять п'яте взагалі подобається, типу, як вони працюють, типу, вони то в Білгородську область зайдуть, не з того, не з сього, і так глибоко зайдуть, прям в повний рост нормально. І, тобто, і в Сумській області вони там відбили, там, да, я вже не пам'ятаю населений пункт, але теж операція була чітко, за добу, там, за півтори доби там все вибито, багато кого взяли в плен, багато територій відбито. І, по-моєму, зараз ці позиції лишились наші, тобто було повністю зроблена розвідка, дорозвідка, розвідка, штурми, укрепи, заведена піхота, нормальні позиції зроблені, тобто все було, типу, все, все зробилось, тобто операція підготовлена. Тобто я не можу казати, що у нас там всі геть операції, всі там, які беруться, там, вони всі там не цей. Є операції, які ми, ну, нормально цей проводили, завершували, все гарно було. Будемо, типа, втрачати території надалі, я так думаю. Е, просто ми, я так розумію, там позицію президента нашого, та, Верховного головнокомандувача, він от постійно, вірніше, я її не розумію, отак, бо я сказав розумію, е, там трошки не так, я її не розумію, він хоче її купити того, або там якось так домовитись, не домовляючись, типу, знаєте, чорна риторика, якби, знаєте, типу, не, не, не розмовляючи з людиною, ти там проговорюєш, типу, як хочеш вплинути якось на неї, маніпулювати якось.
Там, кажучи, що там будуть мільйони погибших русських, там у нас на цьому будуть мільйони, там, витр... мільярди витрачених коштів їхніх, і воно ні до чого не приведе. Е, у нас вже все вибито там. <laughs> Якщо вже взяти, там, от ми їх там вибиваємо ен пе зе, там, да, ми беремо там кожного дня там, по чомусь, у них там є по чомусь бить, у нас вже ні по чому бить, якщо чесно. Оця зима, зима оця, що буде, я не знаю, ну, буде, буде типа, холодно, я думаю, <laughs> у всіх, да. Ну, цей. Е, з приводу у нас де візьмуться, де ніде не візьмуться. Ну, як отак одлавлювали, так і будуть отлавлювати. До нас як набирались. От дивіться, наприклад, до нас в батальйон, їхнє радіо там, внутрішнє цих е, товаришів, да, бандитів моїх, то вони якби до нас черга. Але адміністрація колоній навмисно не дає е, нам набрати кількість людей, яку нам потрібно. Навмисно не дають, тому, ну, ми, кажучи, ну, типа, чому ви, типа, не даєте мені вийти? Тобто вони нам дають тих, кого ми там змогли там визволити, скажімо так, знаєте, той, хто комусь там спів номер телефона там нашого представника дати, або якось там, ну, він вже у нас в батальйоні і знає номер, тобто ми от таким чином, що вже приїжджаємо, конкретно кажемо, у вас є тут такий-то, такий-то, до нас на співбесіду. Ну, там хлопці приїжджають, да, кажуть, такий-то, такий-то. Тобто є в такому. Адміністрація трошки, ну, мені самі засуджені, був колишні засуджені, кажуть про те, що адміністрація е, максимально е, робить, скажімо так, типу, преграждає, е, не дає, спів, не дає йти на співбесіду тим там великої кількості засуджених для того, щоб існування колонії продовжувалося, щоб не розформірували колонію, розумієте? Житло, винаймають житло, да. За великі кошти, але, за великі кошти, але хто називає ту ціну, скажіть? Ну, на кого ми будемо, типа, казати, що е, от військові жаліються на те, що винаймати жило, житло дорого. На кого жалітись, скажіть? На орендодавців, скажіть. Ну, а хто оренду дає? Народ, да? Тих, кого вони захищають. Розумієте? Абсурдність питання, типу, в тому, що військові захищають, ну, не свої дома, грубо, не свої домівки, не свої там квартири, захищають самі ті квартири, в яких вони, в яких вони живуть, винаймають житло. І з них деруть, да, великі кошти. Да, я також знаю, там, за там, двокімнатну квартиру по тридцять тисяч зараз там. Да, це є. Е, є компенсування, там є якась, там, але там дуже-дуже там така сума, типу дві або три тисячі, щось таке. Це воно не впливає, типу, на ціни. Треба, я, я гадаю, що Е, потрібно, якщо вже держава не змогла сама забезпечити житлом військовослужбовців, ну це зрозуміла така велика кількість, то хоча б треба впливати якось на орендодавців, які дають це житло. Ну, це моя така типу, думка, що, е, ну розумієте, зараз у нас, де з'являються військові, у нас завжди бізнес, знаєте, з'являється шаурма, військторги, е, алкоголь, до ночі робочий там магазин, який круглосуточно працює, таксісти, всі хочуть е, ну, поживитися на них. Ну, я, я просто знаю це. Я, і це так було завжди. Ну, починається з чотирнадцятого року в цих всіх ділах. Так було завжди. Ну, типа, везде так, в, в, в цьому завжди тільки приїхали військові в якесь місто, завжди повишаються ціни. На все. На все там. На всякі там, я ж кажу, відкривається куча шаурми, військторгів, таксистів появляється куча, які ночами і днями тебе возять, привозять їм там, куди хочеш, той алкоголь, за любі гроші зроблять вам все, що хочеш. Розуміють, що хлопці мають потребу в цьому, заробляють на цьому гроші. То питання тут не до депутатів, питання тут до наших, до нашого народу. Ну, типу, якщо правильно так розібратись в ситуації, ми самі, ну не ми, а я, бо я військовий, а наш народ сам е, виставляє цінник, скільки має військовий платить, е, платити за те, за те, що він там, за скільки він має купити ту шаурму, вони самі виставляють, самі виставляють. За скільки він має перебувати там, е, винаймаючи квартиру, скільки він має платити. Скільки він має платити там за ту саму речову там, да, складову. Це все наші люди, то розумієте, типу. Так що тут до депутатів понятно, але вони там завжди погані. Але от тут наші люди конкретно в даному. І так було завжди. Я би хотів би, щоб армія, народ і наш парламент та там депутати, да, Верховна Рада е, мислили однаково, е, однаково були мотивовані і однаково хотіли тієї перемоги. Е, от коли ми станемо такими, так, оце, це буде для нас великою перемогою. От, коли ми такою державою станемо, ми нам, я завжди кажу, що у нас сама сильніша армія, найсильніша армія, найкрутіші люди. От. Але нам трішки треба працювати для того, щоб залишитись тою державою, так, тим народом.